Олександр Толоконніков, речник Херсонської О В А, з нами на зв'язку. Пане Олександре, е, ну, з новим ранком скажу так, не буду казати доброго ранку, але скажу з новим ранком.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Розкажіть, яка ситуація внаслідок вчорашніх обстрілів?
Ну, за минулу добу окупанти обстріляли Херсонщину сімдесят дев'ять разів. Це близько трьохсот п'ятдесяти снарядів, які вони випустили з артилерії, як по Херсону, і ер зе ес ве, танки, і авіабомби, які вони скинули знову на Бериславщину, в район Зміївки та Новоберислава. По самому Херсону гатили вони дванадцять разів, дванадцять обстрілів, і це якраз ті обстріли разом з тими обстрілами артилерійськими, які були по квадрату центрального ринку, по центру. Ми якраз тоді були в місті. Коли я почув перший цей вибух, я буквально через п'ять хвилин був на місці. Це було подвір'я, ну, про подвір'я людей, там двох, такий двохповерховий будиночок. Люди переляка-, перелякані, не знали, що робити. Е, одразу ж через п'ять хвилин був ще один вибух поряд, е, це якраз був е, поряд з ринком, і таких вибухів було близько п'яти. Ми разом з людьми з цими е, перечекали, поки ці вибухи, ну, цей свист, вибухи, люди перелякані. Е, потім я одразу ж направився на центральний ринок і вже був там через, буквально через десять хвилин після того, як це сталося. Ну, це жахливо, люди в паніці, е, там бігали, ховались, е, спробували виїжджати на якихось транспортних засобах подальше від цього району. Там, ну, займались правопорядком також правоохоронні органи, пробували це все організувати і відвести людей в більш безпечні е, е, укриття, там є підземний, е, підземне укриття. Е, загалом за минулу добу це десять поранених і один загинувший, але е, саме на ринку поранене було дев'ять е, людей, з них е, шість отримали, ну, шість доправили до больни, до лікарні, там їх, за ними стежать, це поранення тулуба, сталкові, ног, ніг, рук, голови, а ще трьом було надано на амбулаторну допомогу на місці. Одна, на жаль, людина загинула.
Олександре, наскільки розумію, ну, росіяни то мають знати, якщо десь інші міста, вони так а, по старим картам можуть не розуміти, але в Херсоні були, і вони розуміли, що вони точно гатять туди, де немає жодної військової інфраструктури.
Ну, стовідсотково ми постійно це повторюємо, що ну, ринок – це там, де люди постійно хоч якось як займаються своєю господарською діяльністю, щось продають і пробують налагодити життя в Херсоні, вони саме туди б'ють для того, щоб, щоб цього не було, мабуть. І хоча ми бачимо, що вони там активно зараз збираються знову зробити акт доброї волі, але це їхня підступність. Не можемо поки нічого сказати, що наскільки це дійсно так, розслаблятися ще не варто зарано.
Ну, просто не люди, це сто відсотків, але зрештою, у нас був Великдень, а це якось повпливало на кількість людей, які були у місті? Тобто більшість приїхала, чи, можливо, навпаки, поїхала, і ну, як взагалі живе от Херсонщина, і звертає, чи звертає увагу таки на загальні такі свята, ще, скажімо так, з того мирного життя, які були, і чи продовжує якось його відзначати?
Ну, більшість все-таки поїхало з Херсону, люди все-таки їдуть до своїх близьких, бо Великдень, то всіх, у всіх там, ну, більшість пенсіонерів, які поїхали до внуків, до дітей, там напекли тут пасочок.
Угу.
Також були люди, які залишилися, які пішли до храмів, які також прислухали до наших порад і проводили служби у храмах, а не, не збирали скупчення людей біля. І, ну, і в комендантську годину не проводили богослужіння. Були люди в храмах, там близько ста людей ми бачили там в одному з храмів, там в деяких храмах було трошки менше, але це все було організовано нормально, і людей небагато було на свята в Херсоні.
Угу.
І так, люди повертаються, багато людей повернулося, але ну, це не так, щоб видно було, як там, в перші дні е- деокупації Херсону, коли була площа постійно повна людей. Зараз е- люди чекають, люди розуміють, що і розуміють е- небезпеку, яка сидить ще на тому березі, на березі, і вони такі більш обережні.
Угу. І от, зважаючи на цю небезпеку, попереду поминальні дні, десь в якихось областях, в якихось селах вже люди там і сьогодні йдуть на могилки до своїх близьких. А чи будуть в Херсоні пускати на, на кладовище, загалом на Херсонщині, бо розуміємо, що росіяни, коли йшли, заміновували все.
Ні, саме на Херсонщині четвертого квітня Друга рада оборони області вирішила заборонити відвідування кладовищ та місць поховань, тому що це дійсно дуже небезпечно.
Угу.
Підступність росіян, вони могли і, скоріше за все, і спеціально замінувати, і також були туди і прильоти, багато обстрілів по кладовищам. Тому вже ми людям кажемо, що на, на наступного року обов'язково вже відвідайте своїх рідних, померлих, вони вас зрозуміють, тому що ми не хочемо, щоб із-за цього, із-за цієї традиції було ще більше загиблих на цих кладовищах.
Угу. Олександре, скажіть, а, а нас відчувалося чи не відчувалося, ну, принаймні так, за інформацією російських ЗМІ, що, мовляв, кілька днів тому туди бункерний приїжджав на Херсонщину, а чи відчувалося це на деокупованій частині а, Херсонщини чи ні, що він туди, мовляв, він туди поїхав, може це був двійник, зважаючи на його поведінку, але зрештою.
Та, чесно кажучи, людям ну, зовсім все одно, хто і куди там приїжджає.
Я маю на увазі, збільшилися обстріли, навпаки, не збільшилися, може затишшя було?
А, про це. Ну, ви знаєте, єдине трошки затишшя було це на Пасху, то я думаю, за того, що на Великдень, за того, що вони там, мабуть, як завжди понапивались та валялись там десь біля, біля своїх казарм. А так, затишшя, не затишшя не було, ні, ну, такого загострення також не було.
Угу.
Там триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят снарядів постійно, які прилітають на Херсонщину, і це така статистика наша.
Ну да, тільки минула доба сімдесят дев'ять разів обстрілювали Херсонщину. Пане Олександре, бережіть себе і дуже хочеться вам побажати, знаєте, дійсно спокійного дня, спокійної ночі. Ми вже знаємо, насправді, всі українці, що стоїть за словом «спокійно», яким воно має бути. І цього від щирого серця бажаємо і Херсону, Херсонській області, та й всій Україні. Олександр Толоконніков, речник Херсонської О В А, був з нами на зв'язку.